Війна в Україні може наблизитись до завершення, коли лідер Палати представників винесе питання допомоги Україні на голосування. Про це заявив президент США Джо Байден під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою у Білому домі. Президент подякував Японії за співпрацю і, зокрема, за підтримку України та рішення про виділення Києву понад 12 мільярдів доларів фінансової допомоги. Фуміо Кішіда, анонсуючи спільний американсько-японсько-філіппінський саміт, зокрема щодо агресії Росії проти України, наголосив, що Японія дуже серйозно сприймає проблему російської війни та висловив рішучість продовжувати суворі санкції проти Росії, а також постійну підтримку України. Більше про візит Фуміо Кішіди до Вашингтона ми поговоримо з Марією Ульяновською, яка приєднується до студії з Білого дому. Вітаю, Марія.
Вітаю, Наталю, вітаю наших глядачів.
Марія, якою є мета цього візиту, в чому його особливість та про що вдалося домовитись сторонам?
Наталю, цей візит є непересічним. Цей візит японського прем'єр-міністра до Сполучених Штатів, візит, в якому два лідери проводять декілька днів разом, і вони домовляються і оголошують багато нових рівнів співпраці. Зокрема, протягом усього цього візиту йшлося про те, що Японія і Сполучені Штати виходять на новий рівень партнерства між двома країнами, і Сполучені Штати говорять про те, що Японія є їхнім головним і ключовим союзником у Південно-Тихоокеанському регіоні, зокрема і для протидії Китаю. Крім цього, вчора у Білому домі відбувся закритий брифінг для журналістів, на якому посадовці Білого дому сказали, що цей візит має зацементувати ці хороші відносини між двома країнами через, зокрема, і незрозумілість і неможливість передбачити, яка буде ситуація після президентських виборів і як вона відобразиться на цій співпраці між двома країнами. Якщо говорити про те, про що ж домовились конкретно, що оголосили, то буквально годину тому завершився прес-брифінг американського президента і японського прем'єр-міністра, і вони оголосили про таке. Говорили про нову віху у військовій співпраці. Зокрема, йшлося про те, що Сполучені Штати, Збройні сили Сполучених Штатів будуть реорганізовуватися для того, щоб краще координуватися з Японією. І для цього створюють окреме об'єднання оперативне командування, яке буде контролювати наземні, морські та повітряні сили. Також йшлося про створення інтегрованої системи протиповітряної оборони разом із Австралією, Сполученими Штатами та Японією. Крім цього, йшлося про те, що буде багато різної співпраці і в інших сферах, зокрема у сфері космосу. Японія і Сполучені Штати домовилися досліджувати місяць і навіть говорили про те, що Сполучені Штати хочуть відправити на місяць вперше не американця, і буде співпраця між НАСА і такою ж організацією у Японії. Ще йшлося про посилення співробітництва у сфері інформаційної безпеки, кібербезпеки, обміні розвідданими, співпраця щодо дослідження штучного інтелекту, економічна співпраця. Суто цей саміт, він покликаний зацементувати і показати, як ці дві країни співпрацюють і стають дуже близькими одна до одної, тому що в них спільні цінності. Крім того, до прес-конференції Говорили про те, що сьогодні, можливо, буде оголошено, що Японія приєднується до тристороннього безпекового партнерства АУКУС із США, Великою Британією і Австралією, але сказав прем'єр-міністр Японії сьогодні, що ще поки цього рішення немає. Джо Байден протягом прес-конференції подякував прем'єр-міністру за його співпрацю і, зокрема, за його підтримку України. Давайте послухаємо.
You condemned Putin's brutal invasion of Ukraine when it happened.
Ви засудили жорстоке вторгнення Путіна в Україну, коли це сталося.
You pledged more than $12 billion in aid, prioritizing nuclear nonproliferation at the United Nations Security Council, standing strong with the United States as we stand up for freedom of navigation, including in the South China Sea.
Ви пообіцяли виділити понад 12 мільярдів доларів, віддаючи пріоритет нерозповсюдженню ядерної зброї у Раді безпеки ООН, твердо підтримуючи Сполучені Штати, коли ми відстоюємо свободу судноплавства, включаючи Південно-Китайське море і підтримуючи мир і стабільність у Тайванській протоці.
And as we maintain peace and stability across the Taiwan Straits, and taking the brave step of mending ties with the Republic of Korea, so we can all stand shoulder to shoulder together.
Та зробили сміливий крок, налагоджуючи відносини з Кореєю, щоб ми всі могли стояти пліч-опліч разом.
Tomorrow.
Марія, Японія підтримує Україну від початку російського вторгнення. Токіо виділяє Києву мільярди доларів допомоги. Японія приєдналась до санкційного режиму проти Росії та підписала понад 10 меморандумів про співпрацю з Києвом. Чи говорили про Україну сьогодні президент Байден та прем'єр Кішіда?
Наталю, про Україну говорили небагато, але прем'єр-міністр Кішіда наголосив на тому, що дійсно Японія є одним із ключових союзників України, і Японія дуже рішуче засуджує російську агресію проти України. І він наголосив, що жодна країна не може порушувати принцип верховенства права і відбирати чужі території просто так. Він сказав навіть, що Україна сьогодні може означати Східну Азію завтра. І він наголосив, що Японія дуже серйозно налаштована протидіяти Росії і, зокрема, посилювати свої санкції і свою співпрацю з іншими союзниками, щоб надавати Україні більше допомоги. Давайте послухаємо його прямі слова.
私たちは日米同盟の 抑止力、対処力の一層の 強化が 急務であることを再確認し、米軍と自衛隊の相 互運用性強 化のため、そ れぞれの指揮 統制枠組みを向 上させることを含め、安全保障、防衛 協力強化に一致 を
Ми ще раз підтвердили важливість вільного та відкритого індотихоокеанського регіону, заснованого на верховенстві права, і продовжуємо активно співпрацювати за допомогою різних можливостей, включаючи японсько-філіппінський саміт, який заплановано на завтра щодо агресії Росії проти України, на основі усвідомлення, що Україна сьогодні – це, можливо, Східна Азія завтра. Сприймаючи це питання як нашу власну проблему для Японії, я висловив нашу рішучість продовжувати суворі санкції проти Росії та рішучу підтримку України.
次回 の日米2+2に向けて具体的な議論を進めていきます。
І ми погодилися підтримувати тісне партнерство з країнами-однодумцями.
Крім цього, Кішіда сказав, що світ зараз перебуває на роздоріжжі, і Японія, зокрема. Він сказав, що Японія завжди підтримуватиме Сполучені Штати як надійний союзник. Водночас, коли йдеться про підтримку Сполученими Штатами України як надійного союзника, то президента Джо Байдена таки запитали про це, як же ж підтримка України в цьому контексті. І він сказав і вкотре закликав Конгрес проголосувати допомогу Україні якнайшвидше.
By the House, the war in Ukraine comes down by the House leader allowing a vote.
Війна в Україні наблизиться до завершення, коли спікер Палати представників винесе питання додаткового фінансування України на голосування.
There's overwhelming support for Ukraine among the majority of Democrats and Republicans.
Є абсолютна підтримка України серед більшості демократів і республіканців.
There should be a vote now.
Голосування повинно бути прямо зараз.
Марія, інше важливе питання для американсько-японських відносин – це Тихоокеанський регіон. Як вплине посилення співпраці Вашингтона та Токіо на ситуацію в цьому регіоні?
Наталю, співпраця Японії і Сполучених Штатів у цьому регіоні є пріоритетом адміністрації Джозефа Байдена. Він про це неодноразово наголошував. Сполучені Штати зараз розглядають Японію як стрижень ось цієї безпеки цього регіону. І вчора на цьому закритому брифінгу навіть говорили, що останні 60 років відносини між Сполученими Штатами та Японією були відносинами альянсу захисту. Але сказали, що ця віха історії закінчується, і цей альянс захисту переростає у альянс попередження, у альянс стримування. І саме про це йшлося сьогодні на прес-конференції. Японія, яка раніше хвилювалася за безпеку виключно свого півострова, перепрошую, на периметрах свого острова, стає повноправним глобальним партнером Сполучених Штатів та інших країн не лише в Індотихоокеанському регіоні, а й на Близькому Сході, тому що говорили сьогодні про гуманітарну допомогу для Гази і, зокрема, і в Україні. Крім цього, йшлося про те, що завтра відбудеться тристоронній саміт між Японією, Сполученими Штатами та разом із президентом Філіппін. І цей саміт створено для того, щоб протидіяти загрозам, які в регіоні створює Китай. Сполучені Штати говорять, що Китай намагається ізолювати Філіппіни, ізолювати Японію економічним шляхом. І Сполучені Штати, створюючи такі саміти і показуючи підтримку цим країнам, показують, що в фінальному рахунку в ізоляції може залишитися сам Китай, а не ці країни, тому що Сполучені Штати, вони хочуть підтримувати демократичні країни у цьому регіоні стільки, скільки потрібно. Крім цього, йшлося про те, що Китай створює багато викликів і для Тайваню, говорили про ядерну зброю Північної Кореї, але також прем'єр-міністр Японії сказав, що усі ці питання потрібно вирішувати конструктивним діалогом, і він закликав лідерів Китаю і Північної Кореї проводити ці зустрічі і говорити з іншими лідерами для того, щоб в регіоні була безпека, був мир і злагоджена робота між країнами.
Дякую, Марія, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Марія Ульяновська. Ми говорили про візит японського прем'єр-міністра Фуміо Кішіди до Вашингтона.